Я роками не бувала на побаченнях. Тобто я розумію, що зараз такий світ, я не хочу вестись на ці правила цього світу. Я більше про те, що мене півроку, рік треба ще вмовляти піти на побачення. І це правда так.
Але ж треба знайти своє щастя, треба шукати його.
Да, але ця потреба для мене не настільки сильна, щоб мені поступатися своїми внутрішніми принципами. Тобто, ну, в мене немає нужди, якби. Да, мені би хотілося. Я рак, я така сімейна, домашня, в мене є в цьому потреба. Тобто, я така, якби, ну, для мене це супер-супер-супер важливо. Там, ці сімейні цінності, традиції, це все так класно. Я коли приходжу до вас додому, у вас тут так затишно, я розумію, зараз закінчиться підкаст, ви такі, та, щось включите, такі пляжете, щось дивитися. Це, звісно, мені дуже цього хочеться. Але я, ну, це жесть просто, що у світі. Я людина довгі стосунки, і я, коли вийшла з довгих стосунків, там 3 роки вони в мене були, або якось світ змінився, або я почала на Балі жити, але я не розумію, що сталося, але це якась жесть, ну просто жесть. Тобто для мене дуже важлива зовнішність. Тіло, обличчя, там, зуби, посмішка, світла енергія, там, реалізована.
М. Мгм.
Ну, тобто у мене дуже багато якихось таких моментів, але не типу списа. У мене нема списку чоловіка. У мене є, як я хочу з ним себе почувати.
Мгм.
Але чоловік, який трошки заробляє, класно виглядає, якби чомусь так, блін, як правило, тут. Це оце про це. Да-да, нет, нет, пошли. А я така, ну,
Красиві зустрічі.